Від стресу до спокою за кілька секунд. X-Radio Lounge. Дозволь собі спокій. Раптом ти прокидаєшся посеред ночі, серце стукає, і ти розумієш, що усе своє життя ти носив чужу маску, а під нею справжній ти, і ти готовий її зняти. Ласкаво просимо до сьомої подорожі з Xme від X-Radio Lounge. Це не просто ще одна подорож, це той момент, коли казка закінчується, а твоє справжнє життя починається. А раніше ми з тобою ловили резонанс, пірнали у синхронність, обіймали тінь і вчилися бути собою у стосунках. Сьогодні на тебе чекає трансформація. Нарешті ти перестанеш бути майже собою і станеш собою. Чому ми боїмося трансформації? Ти стоїш перед дзеркалом і бачиш людину, яку всі люблять. Але десь глибоко усередині себе розумієш. Це не я. Ти носиш маску веселого, сильного, зручного. А якщо її зняти, виникає страх. Раптом ніхто не залишиться. Carl Jung казав, трансформація починається не тоді, коли ти стаєш кращим, а коли ти нарешті дозволяєш собі бути гіршим, слабшим, живим, тобто справжнім. Метелик, який забув, що він метелик. Уяви гусеницю, яка все життя повзе по листку й думає: оце я і є, повільна, товста, непомітна. А потім одного дня вона засинає в коконі, а коли прокидається, то вже має крила. Сонце, вітер. Вона забула, що народилася літати. Ти цей метелик. Тільки кокон – це твої стопи, які звучать у тебе в голові. Треба, не можна, а що подумають інші люди? Момент, коли маска тріскає. Трансформація – це не гучний бум, це тихе досить. Це коли ти в розмові з мамою вперше кажеш: «Мама, я не хочу бути лікарем, я хочу бути художником». Це коли ти в чаті коханій людині пишеш «не все окей, а мені лячно». Це коли ти обираєш себе попри думку інших. Наприклад, у розпал свята ти йдеш додому, бо хочеш побути один.
Кожне таке досить – це тріщина у коконі, а кожна тріщина – це ще один промінь світла. Що відбувається, коли ти стаєш собою? Ти думаєш, якщо я зніму маску, всі розбіжаться. А стається все навпаки. Ті, хто любив маску, звісно, підуть. Зате залишаться ті, хто бачив тебе ще до кокона, і прийдуть нові, справжні. Ти без слів відчуєш, що ти є собою, і це твоя гавань. Тож дозволь собі одного ранку прокинутись і вперше за довгий час не одягати маску. Практика «Лист метелику». Знайди для себе час, візьми аркуш паперу і ручку. Напиши лист собі метелику від себе гусениці. Почни так: дорогий чи дорога, і напиши своє ім'я. Я довго тримав тебе у коконі, бо боявся, що ти надто яскравий. Але сьогодні я дозволяю тобі вилетіти. Лети, співай голосно, роби, як ти хочеш, живи наповну, я більше не тримаю тебе. Цей лист ти можеш спалити, швидко руйнуючи кокон, який тебе стримував. Або можеш цей аркуш паперу покласти на те місце, де він буде тобі завжди попадатися на очі, і потроху ламати твій кокон. Обирай варіант, який тобі ближче. Це була сьома подорож з Xme від X-Radio Lounge. І вона особлива, бо сьогодні ти не просто послухав казку, ти почав її проживати. Мені дуже важливо, аби ти у коментарях написав одну фразу, що ти сьогодні відпустив. Наприклад, я зняв маску клоуна, я відпустив страх бути слабким, або ж я відпустив думку, що мене люблять тільки за успіх. Я прочитаю кожен коментар і обійму тебе через екран. Підпишись на YouTube канал X-Radio Lounge, бо восьма подорож «Темна ніч душі» вже чекає на тебе. А сьогодні? Сьогодні просто полетимо разом, без масок. Ти вже метелик, час розправити твої крила. Дозволь собі розкіш. Вмикай спокій. Вмикай X-Radio Lounge.